Боже, яка новорічна казка! Я так рада, що ви мене сюди запросили. Я так чекала Нового року і цього снігу.
А ми так раді, що ти до нас нарешті приїхала. Дивись, Поліна.
Полінка!
Побігли до неї.
Побігли!
Полінка, привіт!
Слухайте, а давайте візьмемо кави.
Підемо.
Ходімо. Ой, дівчата, в мене стільки новин. Зараз вам все розкажу.
Піраміда! А що?
Ялинка! Умнічка!
Зачекайте. Хочете какао?
Я буду!
Так. Добре.
Ну, я тебе зараз дожену.
Мама, тато, привіт! Вітаю вас з наступаючим Новим роком!
Привіт,
донечко, тебе також з наступаючим Новим роком!
Як в тебе справи?
Нічого, все супер! Сьогодні друзі до нас приходять, буде святкова вечеря. До речі, в нас вийшла крута новорічна пісня. Хочете послухати?
Звичайно!
What Santa brought for girls and boys? Presents.
Presents is like
<laughs>
Сьогодні, як ніколи, так важливо вірити в чудеса. Хоч не поруч, та ми єдині в унісон наші серця. Відчуй тепло, горить у серці кожного, послухай, поруч новорічне це тепло. Загадай, загадай бажання, загадай, загадай бажання, загадай, загадай бажання, новорічну пісню разом заспіваймо. Згуртуємось разом і до столу покличемо своїх. Кожен українець став як рідний, зміцнів наш славний рід. Бажання є, одне на всіх бажання загадаєм, щоб квітучий рік наш був новий. Загадай, загадай бажання, загадай, загадай бажання, загадай, загадай бажання, новорічну пісню разом заспіваймо. Загадай бажання.
Бажання і повір у чудеса, всі жнива зберемо, що посіяли з добра, маємо мету, як здійснити знаєм, новорічну пісню разом заспіваєм. Загадай, загадай бажання, загадай, загадай бажання, загадай, загадай бажання, новорічну пісню разом заспіваймо. О-о-о-о-о-о-о. Новорічну пісню разом заспіваймо.